Ласкаво просимо у кулінарний челендж. Спершу я хочу шоколад. Давайте почнемо готувати. А я вже знаю, що робити. Мені потрібно... Ой, шеф. Ви така гарна, бабуся. Ви завжди мені подобались, шеф. Ей, що ви робите? Це серце? Стривайте. Бабуся, тримай полуничку. Шеф, тримай форму серця. І давайте готувати. Так, Квентін правий. Нема часу почуттям, потрібно нагодувати Глорі. Спершу візьмемо тісто катаїфі. А після цього подрібнюємо в крихту фісташку в блендері. Ага, процес іде. Чудово. Тепер до катаїфі додамо подрібнені фісташки. Отак. Ну а тепер мені знадобиться шоколад. Викладемо його у миску, а потім за допомогою пальника розплавимо. І так, подивимось. Так, ідеально. Шеф. Мерсі. Е, так от, переливаємо наш розтоплений шоколад у форму у вигляді серця. Чудово. Далі додамо начинку з катаїфі і фісташки. Обережно розподіляємо. А тепер перегортаємо та чекаємо. Бабуся, можна вашу сережку? Звісно. Тримайте, шеф. Дякую, мила пані. Натремо трохи золота на наш шоколад. Вуаля, у мене все вийшло. Шеф, ви справжній геній. Геній. Ну а я підготувала полуничку. Кладемо у форму для шоколаду. Ну а далі заливаємо форму молочним шоколадом, а потім білим. За допомогою ножа я зроблю гарний перехід між шоколадом. Ага, ось так. Тепер беремо спрей миттєвої заморозки. І... Хвилиночку, а де ж спрей? Бабуся, дозвольте, я вам допоможу. Ой, шеф, ну який ви талановитий, з вашою допомогою все вдається. А, мені холодно. А, який жах. Не хвилюйся, Квентін, зараз я тебе відігрію. Надягнемо шапочку ось так. О, як добре. Велике дякую, бабуся. Так, на чому я там зупинився? А, так, точно. І так, в мене є біла плитка шоколаду. Кладемо в миску шматочок, заливаємо фантою. О, як же мені все розтопити? Хм, о, вигадав. Пожую я жуйку зі смаком червоного перцю. О, як же гостро! Почалось! Спрямую вогонь на нашу миску.
Юху! В мене вийшло зробити апельсиновий шоколад. Переливаємо його у форму. Ммм, як апетитно! Я би сам не відмовився спробувати. А прикрасимо ми точно солодкою ватою. Вона ж нереально смачна. Ням-ням-ням. Накидаю зверху шматочки. Чудово. Ну і нарешті заморожу все за допомогою ментолового ментосу. Ох, як морозно! Спрямуємо холод на шоколад. Форму можна прибирати. Тепер і мій шоколад готовий. Глорі, спробуй. Вау, яка краса! Хочу швидше спробувати. Ммм, яка смачна фісташкова начинка. Клас! Добре, ходімо далі. А що у нас тут? Це шоколад із полуницею. Круто! Ну і нарешті спробую ось цей симпатичний помаранчевий шоколад. Нічого собі, він із солодкою ватою. Також дуже смачно. І хто ж переміг? Вирішено, ви всі перемогли. Ой, серйозно? Яка радість! Давайте п'ять. А тепер я хочу, щоб ви приготували для мене печиво. Я чекаю. Шеф, милий, скажіть, із чого ми почнемо? Звичайно, з борошна. Так, саме так. Ми із шефом зробимо одне тісто на двох. До борошна додамо молоко. А потім розбиваємо два яйця. Все правильно. І з задоволенням це зроблю. Ну і, звісно, про цукор важливо не забути. Тепер все збиваємо. Звісно ж, разом. Бабуся, шеф, та що з вами? Які вони дивні. Ну, та й годі. Я візьму готове печиво із шоколадною крихтою. Ну ж бо відкривайся. Отак вийшло. Ммм, яке апетитне. Ну а тепер треба його гарненько розбити. Б'ємо, б'ємо. Та ще б'ємо. У мене вийде смачніше, ніж у вас. Ой, Квентін, любий, ти що робиш? Готово! Це виглядає супер і аромат божественний. Ох, мало в мене не потрапив, не смій розкидуватися своїми речами. Стривай, бабуся, візьми ось в якості вибачення. О, ем ем демс те, що треба для мого печива. Давайте для початку виріжемо його із тіста за допомогою форми. А далі покладемо на кожне печиво по шоколадному драже. І відправимо у духовку.
Чудово! Залишається лише дочекатися, коли все приготується. А поки помилуюся, як шеф готує. Ні, скалка мені не потрібна. Я розкатаю тісто руками. Так, вони у мене надзвичайно потужні. І так в мене вийшло печиво у формі котика. Тепер потрібен ніж, так? Саме так. Нарізаємо наше печиво на шматочки. Ось так. А тепер приготуємо їх за допомогою пальників. Отак, який чудовий аромат. Залишилось намалювати мордочки і можна подавати. До речі, малювати я буду за допомогою рідкого шоколаду. Ага, тепер візьмемо чорний колір і намалюємо вусики. Готово. Погодьтесь, миле вийшло печиво. Згодна. Але моє печиво також миле. Воно нагадує квіточки. Смачного, дорогенька. Вау, ви перевершили всі мої очікування. Ці печива виглядають чудово. Почнемо з милих квіточок. Ммм, смачно. А що тут? Ух ти, яка мила киця. Спробуємо. Також дуже смачно. Ого, а це печиво в стилі Майнкрафт. Ну-ка, спробуємо. Шоколадно-ванільне. Очманіти. І так вирішено перемагає Квентін. Вітаю. Так, перемога моя. Дякую, сестричка. Тепер я хочу, щоб ви приготували для мене яєчню. Я чекаю на смачну страву. Прийнято, давайте почну я. Беремо яйця та розбиваємо у миску. У кількості шести штук. Чудово. Потім нам потрібно виливати всі жовтки. Вони мають залишитися цілими, тому діємо обережно. Далі білок виливаємо на сковорідку і смажимо наш омлет. Супер! Перегорнемо. Можна викладати на тарілку. Беремо сир, посипаємо сиром омлет, зверху кладемо ще омлет, далі знову сир і так по черзі. Так, виходить дуже оригінально. Зверху покладу яєчню і вуаля. Це чудово. Ой, у мене вже зварилося яйце. Гаряче, гаряче. Очищаємо від шкаралупи та нарізаємо. Потім беремо свіжу цибулю і помідорку. Робимо з їжі ось таку красиву картину. Готово. Тепер можна трохи пов'язати. О, тільки подивіться, що я маю. Це ж Прінглс, гострий Прінглс. Але їсти я його не буду. Краще я розіб'ю в баночку яйце, а потім гарненько перемішаю.
А, думаю, достатньо. Добре, з'їсти Прінглс все ж таки доведеться. У, закипаю і спрямую вогонь на упаковку. А, як гаряче. О, ідея. Поцуплю у бабусі спицю. А це було просто. Пронизуємо мій омлет. І можна подавати. Глорі, смачного! Ого, ви так швидко впорались. Ну що ж, мабуть, почну із цього вареного яєчка. Ну, таке собі. А тут що? Нічого собі, цілий торт з яєчні. Виглядає ефектно. Цікаво, як на смак. Ммм, мені подобається. Так, добре, ходімо далі. Я такого ніколи не бачила. Спробуємо. Ммм, смачно. Ой, о ні. Гостро, гостро, дуже гостро. Ну ні, таке я не люблю. І так, переміг шеф. О, який я щасливий! Перемога моя, дякую. Сподобався наш кулінарний челендж, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. А ще пиши в коментарях, яку страву ти хотів би спробувати. Ну а поки що, бувай!